Папа Лев чотирнадцятий може відіграти значну роль у припиненні війни в Україні. Проте думки у цьому питанні розділяються. Про це повідомляє сьогодні Жечпосполіта із посиланням на дослідження Ібріс. Редакція нагадує, що Лев чотирнадцятий, обраний у вісімдесяту річницю закінчення Другої світової війни, у своєму першому посланні закликав до миру. І лише тридцять відсотків поляків, трошки більше тридцяти, тридцять один відсоток, наразі вважають, що американський папа може таки відіграти значну роль у мирному врегулюванні війни. дванадцятого травня папа Римський зателефонував президенту Володимиру Зеленському, і Жечпосполіта нагадує, що український лідер заявив, що розмова була дуже теплою і конкретною. Обговорили, зокрема, звільнення полонених. Газета також нагадує, що п'ятнадцятого травня папа Римський прийняв на одній зі своїх перших приватних аудієнцій верховного єпископа Києво-Галицького Святослава Шевчука. Він є очільником Української греко-католицької церкви.